Який графік роботи магазинів та коли будуть новорічні свята у Польщі? У грудні маємо дві торгові неділі – п'ятнадцятого та двадцять другого грудня. Також прикріпляю вам графік роботи магазинів у Польщі на грудень місяць. Раджу вам його записати. Після переходу П Ц У та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар більшість свят у Польщі та Україні святкується разом. Наприклад, за григоріанським календарем святвечір випадає на шосте січня. Тому Різдво Христове цього року святкуємо двадцять п'ятого грудня, двадцять четвертого грудня святвечір, а двадцять шостого грудня другий день Різдвяних свят. Якщо ви ще не встигли запланувати вихідні, раджу вам зробити це саме зараз, оскільки можете отримати аж дванадцять вихідних днів від двадцять першого грудня по перше січня. У Польщі магазини по неділях не працюють уже від дві тисячі вісімнадцятого року. Цей закон запровадив колишній уряд Польщі ПІС. Проте коаліція виставила новий законопроект, який передбачає повторне відкриття магазинів по неділях від дві тисячі двадцять шостого року. Надіюся, що цей закон буде прийнятий і вплине позитивно.